Українська делегація прибула до Стамбула на третій раунд переговорів з Росією. Про це Суспільному повідомив речник українського МЗС Георгій Тихий. Перемовини мають розпочатися за годину у палаці Чираган. У Стамбулі вже працює знімальна група Суспільного і на зв'язку кореспондентка Валерія Пашко. Лєро, вітаю. Розкажи, що відомо на тепер.
Добрий вечір. Скажу, що українська делегація прибула не тільки до Стамбула, а й вже і до палацу Чинагар, в якому будуть відбуватися переговори. І причому, що і росіяни, і турки вже перебувають тут. За годину мають розпочатися переговори, і склад делегації обидвох сторін незмінний. Знаємо, що серед турецьких посадовців також братимуть участь, зокрема міністр закордонних справ, глава Генштабу, а також голова Служби безпеки. Щодо тем, то вони так само залишаються незмінними. Як президент Зеленський написав у Фейсбуці, то сьогодні Україна закликатиме до негайного припинення вогню. Зокрема, буде просити про припинення на удари по цивільній інфраструктурі. Так само ще раніше заявлялося, що ми готові до обмінів полоненими, а також до зустрічі на рівні лідерів. І, як сказало джерело Суспільного в українській делегації, що перебіг перемовин залежатиме від позиції росіян, тому що Україна налаштована конструктивно, залежно, чи вони будуть готові на певні рішення сьогодні, власне, щось ухвалювати. І скажу, що сьогодні прибув разом із делегацією так само керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Спочатку наша делегація приїхала до Анкари і там провела зустріч із президентом Туреччини Ердоганом. Говорили віч-на-віч міністр оборони, керівник Офісу президента та Ердоган. І, як написав Рустем Умєров у своєму телеграмі, що скоординували позиції перед зустріччю у Стамбулі. А Андрій Єрмак написав, що говорили, зокрема, про те, що потрібно проводити зустріч на рівні лідерів, зокрема, наприклад, із Зеленський, Путін, Трамп і Ердоган у такому форматі. І, до речі, ще раніше джерело Суспільного повідомляло, що саме зустріч на рівні лідерів є основною темою для переговорів. Хоча речник Путіна Пєсков раніше говорив, що Кремль виходить з того, що у Києві досі діє заборона на зустрічі з Путіним, тому вони не говорили, що будуть погоджуватися. І так само речник Путіна Пєсков говорив про те, що буде дуже складно вести сьогодні переговори, тому що обговорюватимуть меморандуми, які презентували минулого разу на перемовинах, і вони є кардинально протилежними. І, власне, джерела Суспільного повідомляють, що якщо Росія продовжить говорити ультиматумами, то нічого не вийде із цих переговорів. І скажу, що так само невисокі очікування зараз у нашої делегації, як мені показалося із спілкування з моїми джерелами. Отже, чекаємо за годину початок і вже тоді знатимемо більше. Студія.
Колего, дякую за ці подробиці зі Стамбула. Валерія Пашко про українсько-російські переговори.